Вітаю! Мене звати Галюк Костянтин, і сьогодні ми з вами розберемось, проглянемо, да, проаналізуємо таку гру, як Квітка емоцій. Квітка емоцій одна з насправді унікальних ігор в нашій ланці, тому що в більшості, тотальної більшості ігрових рішень ми працюємо з своїми іграми. Да? А Квітка емоцій – це гра Ані Амбарцумян, це гра людині, якій ми допомагали створювати гру, і далі співпрацюємо в виробництві і продажі цієї гри. Квітка емоцій – це насправді дуже така гра, яка має довгу цікаву історію, тому що ми створювали там майже 2 роки тому, потім дуже довгий проміжок часу були там тестування, були експерименти, допрацювання і так далі, так далі, так далі. Ви знаєте, що будь-яка гра, вона створюється довго, але цей продукт, він, от, знаєте, як то витриманий якийсь там дуже смачний коньяк, да, чи дуже смачне вино, оцей продукт, да, оце Квітка емоцій, вона саме така, тому що більш ніж 2,5 роки тестування у нас відбулося. Квітка емоцій – це психологічна гра для розвитку емоційного інтелекта. Це гра для того, щоб зрозуміти, а як взагалі емоції, як такі, впливають на наше життя, і як зробити так, щоб вони нам допомагали досягати того, чого ми хочемо. Тобто, відповідно, якщо говорити про запити в цій грі, як і в будь-якої, мені здається, психологічної грі, це дуже широке коло запитів. Да? Ну, тобто, це об'єм дуже величезний, тому що, ну, насправді, починаючи там з бажання ля хочу там квартиру, машину, дачу, закінчуючи якимись психологічними станами або психологічними кризами, або ще чимось, да? Там, як вийти з негативних відносин, як покращити свій стан після розриву відносин, да? Як прийти в необхідний стан для того, щоб створити відносини. Оце все об'єктивно можна пропрацьовувати за допомогою цієї гри. Окрім того, що вона дуже ефективна, вона ще, як, знаєте, як то кажуть, як на мене, дуже красива. Да? Тобто в основі цієї гри лежить отаке авторське величезне колесо баланса, яке і стало прообразом, да, основи для цієї гри, да, квітки, між лепестками якої мандрують наші гравці від одного лепестка до іншого.
Вивчаючи, да, які напрямки для досягнення мети треба розвивати, а які треба, може, навпаки, прикручувати. Да? Тобто, і це насправді теж один з унікальних моментів, тому що ми по факту за допомогою цієї гри ми аналізуємо 12? Ні, не 2, да, 12. 12 напрямків, да? Ну, тобто от людина чогось хоче. Да, у неї є якийсь запит. І у неї є якесь життя, на яке так чи інакше впливає на цей запит. І за допомогою цієї гри в нашої ігрової моделі людина може знайти, що конкретно з цього життя впливає на його запит і як зробити так, щоб воно впливало ефективно. Тобто, що треба підвищити, а що треба зменшити. І все це ми робимо через так звані картки емоцій. Да? Тобто, може, ви бачили, да, нашу, знову ж таки, сумісну роботу, це абетка емоцій. Для цієї гри ми, скажімо так, адаптували абетку емоцій. Тут трошки інший, схожий, але трошки інший опис, але самі зображення, які супроводжують кожну емоцію, вони залишилися, вони досить унікальні, тобто вони розробляли спеціально для цієї гри. Це працював художник, гештальт-терапевт, який має дуже сильно великі знання з точки зору емоцій, і завдання художника було в тому, щоб передати таку, знаєте, ідею з одного боку української родини, з іншого боку, щоб кожна картинка, вона відображала ту чи іншу емоцію, опис якої також є на цій картинці. Відповідно, за допомогою унікального поля, за допомогою карток, за допомогою двох наборів карток, у нас тут ще є додаткові точні та загальні питання, відбувається дуже ретельно і точна така, знаєте, як налаштування на досягнення мети, коли людина прям пробудовує кроки. Да? Тобто, і в більшості випадків кожен хід по полю, кожен хід в грі дає від 1 до 10 кроків в житті, що треба зробити для того, щоб досягнути бажаного. Ну і, безумовно, у нас тут всі інші артефакти, тут у нас такі унікальні 12-гранні кубики, там жетони нагород і таке інше. Це все, з чого складається цей унікальний продукт.
Хто може бути ведучим? По факту, якщо у вас є такі три аспекти, да? Перший, вам ок з людьми, ви хочете їм допомагати. І третє, вам цікаво, як люди розвиваються. Да? Тобто це три важливих аспекти. Дуже велика легенда, вона буде повторюватися у мене кейсом в усіх описах, що стосується психологічних ігор, да, про те, що для того, щоб проводити психологічні ігри, треба бути прям психологом. І це неправда. Неправда. Чому неправда? Тому що технології змін, психологічні технології змін, вони закладені в гру. Тобто, як би це не було парадоксально, да, не треба бути, там, мати психологічну освіту, мати державний там сертифікат або приватний сертифікат, не принципово, да, для того, щоб проводити цю гру, для того, щоб використовувати цю гру в діяльності. Чому? Тому що всі технології закладені в цей продукт. Таким чином, ви дуже сильно можете економити собі час. Якщо ви, почавши працювати з цією грою, приймете для себе рішення, <coughs> вибачаюсь, приймете для себе рішення, що ви прям вже хочете бути психологом, ну, дякувати Богові, йдіть в цьому напрямку, розвивайтесь. А може, <clears throat> ви захочете бути коучем, і для вас цей напрямок буде більш ефективним. Але як зрозуміти, який краще? Почати з продукту, який вже включає в себе певну технологію. Кількість гравців у нас тут ну, така, насправді, ця гра одна з невеликої кількості ігор, які можна без втрати якості проводити індивідуально, да, і це теж дуже великий плюс. Другий момент, що ця гра без втрати якості може гратись на велику кількість людей, там трошки інша модель, ну, тобто те, що ми експериментували, це там порядка 30 осіб було одночасно в ігровому просторі. Стандарт, з яким, знаєте, як то кажуть, ну, норм, да, для якого вона розроблялась, це 10 осіб. Але це, знову ж таки, не догма. Да, повторюсь, можна працювати індивідуально, можна працювати в малій групі, можна працювати в більш великої групі. Складність опанування, як на мене, ну, дуже низька. Ну, тобто, якщо ви взагалі ніколи не проходили ніяких навчань, да, в якості фахівця розвитку особистості, ну, тоді, може, для вас це як перший продукт буде трошки складнувато, але в такому випадку я безумовно рекомендую вам опанувати наш великий курс професії ігропрактики, тоді опанування цієї гри буде для вас просто, ну, як то кажуть, більш легким, зрозумілим і природнім.
Якщо ви вже працюєте в якійсь парадигмі, тобто ви психолог, ви коуч, ви тренер, ви <clears throat> консультант, ви 100% з легкістю опануєте цю гру, тобто можна сміливо ставити середню там десь по складності п'ятірочку. Да? От якщо 10 – це потолок, це складність, це неможливість, то п'ятірочка. Для опанування цієї гри у нас традиційно є розгалужена інструкція, де прописано все, що стосується цього процесу, да, де прописані всі нюанси. Окрім цього, є записані відеоінструкції, які допомагають досягати вам максимально швидко якісного результату. Тому, повторюю, да, тобто немає складності великої складності по опануванню цієї гри. Гра присутня у нас українською і російською мовами. Гра у нас є в онлайн-версії, тобто ідеально адаптована для проведення в онлайні. Тобто, де б ви не знаходились, що б ви не робили, де б не знаходились ваші клієнти, ви можете відкрити свій ноутбук, запросити людей там у Zoom чи в інший якийсь сервіс для зв'язку і провести цю гру. Тобто ви можете обрати для свого розвитку або придбання фізичної версії, або придбання онлайн-версії, або, що ми завжди рекомендуємо, комплект, тому що комплект дає максимальне охоплення, да? Тому що зараз після всіх подій люди люблять збиратися, тому нам працює добре фізична гра. Але при цьому дуже велику кількість наших людей розкидало по світу, і тут нам буде в допомогу вступає вже онлайн-версія гри. Тобто, як ви вже будете вирішувати для себе це питання, це ваша особиста справа. Однозначно рекомендую цю гру тим, хто працює з підлітками, з родинами, з жінками. Гра, знаєте, ну, вона не має такого позиціонування, що вона жіноча, да, там, ну, розумієте, про що я кажу. Але насправді тут сам антураж, оформлення і все інше, воно таке дуже лагідне, воно дуже комфортне. Тому, якщо ви працюєте з жінками, якщо ви працюєте, повторю, там, з дітьми, з підлітками, з родинами, якщо ви працюєте в сімейному консультуванні, то от прям must have працювати з цим продуктом, must have розвивати свою подальшу практику за допомогою цієї психологічної гри. З вами був Галюк Костянтин. Побачимось в наступному відео.